Доброго дня. Інформація більше для військовослужбовців. Е, Значить, е, стаття шістдесят Конституції України забороняє е, приймати участь е, в злочинних схемах е, і виконувати е, злочинні накази. Е, Навіть якщо використовуються ваші особисті дані, і ви знаєте про це, то це теж вважається, що ви є учасником кримінальної схеми. Тому для запобігання цього є стаття двадцять сім Конституції України, е, яка вам дає право е, захищатись. Якщо ви отримуєте погрози від командування, ви цілковито можете використовувати цю статтю і самовільне залишення частини, так називаємо, е, це може бути інструментом самозахисту. Дякую за увагу.